Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Загальноукраїнська проща за справедливий мир та українське військо відбулася у Зарваниці на Тернопільщині двадцятого липня. Цьогоріч у Марійському духовному центрі молитва об'єднала тисячі людей.
Ця проща, яку ми називаємо загальнонаціональною прощею, є особливим моментом сили. Тому що ми є разом, ми єднаємося, єднаємося в наших молитвах. Кожного разу, коли народ об'єднується у своєму прагненні Бога, той народ досвідчує свою внутрішню духовну непереможну силу.
Зарваниця – сакральне місце для вірян. Сюди упродовж багатьох років приїжджають люди з різних куточків України. Серед них і народний депутат України Іван Чайківський.
Це місце сили, це місце, де ти наповнюєшся, як, як з джерела чистої води, напиваєшся, духовно збагачуєшся, і це на, насправді дає можливість рухатися далі, творити, робити. Такі речі нас, напевне, українців, і вони тримають.
Цьогоріч проща зібрала тисячі паломників, багато з них з молитвою відвідують Зарваницю щороку.
Я вже з дев'яносто п'ятого року, напевно, або з дев'яносто шостого, відколи почалися паломництва до Зарваниці, то я весь час ходила пішки, тоді молодша була, і діти мої були малі, і в юнацькому віці, і ми ходили всі разом. То спочатку було дуже багато народу. Перша проща була рівно тридцять років тому, в дев'яносто п'ятому році, тоді був мільйон людей. Тоді була така насиченість, не було тих будов, того всього, але... Але ну, то було так, та, знаєте, так величаво, так зворушливо, ну так глибоко було, розумієте, і воно так запало до кінця життя, напевно, запало в душі.
Сьогодні гарні відчуття, спокійні. Стою зараз до сповіді, тому що теж маю вже свої потреби. Часто почала їздити по різних церквах. Тому я чую, що є Боже благословення, і я йду за ним. Молюся за Україну, звичайно, щоб не вернулися наші вороги і все в нас було добре, за хлопців, яким важко насправді на передовій, і за всіх хворих дітей.
Люди молилися у Зарваниці за здоров'я та різні ласки для себе та своїх рідних. Головною була молитва за мир та перемогу.
Ми йдемо тільки з тою ціллю, щоб мир і спокій запанував в нашій країні. Ми ще поки з чоловіком можемо, то ми так просимо в Господа, бо єдине, чим ми можемо допомогти, крім волонтерської роботи, єдине, то тільки молитися, тому що ми знаємо, що ця війна, вона не тільки йде на фізичному рівні, а в основному на духовному рівні, і тому нам треба підтримувати цей духовний духовний рівень і просити тільки в Бога, бо як Бог не вмішається, то буде сумна година.
Цьогоріч прощу у Зарваниці приурочили до трьох ювілеїв: тридцять років всеукраїнських прощ у Зарваниці, двадцять п'ять років від освячення Малої базиліки Зарваницької Матері Божої та сто шістдесят років від дня народження митрополита Андрея Шептицького.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.